Ми вважаємо, що в цьому рішенні є корупційна складова. Не можна таким чином віддавати землі громади за такими договорами будівельним компаніям, тому що тут усі будівельні компанії хочуть ці землі взяти. По-перше, це порушення закону, пряме порушення закону. Є зауваження у вас, що це порушення закону. По-друге, поясню, в чому корупція полягає, на нашу думку. По-перше, ніякого відкритого конкурсу не проводилося. Сам начальник управління, сам директор комунального підприємства обирав собі ту фірму, яка буде з ним працювати. Як вони собі домовлялися? Це, ну, я не буду нікого звинувачувати, але ви самі розумієте. По-друге, ми не знаємо, кому, скільки тих квартир буде і кому ті квартири будуть потім надані, тому що, знову ж таки, вони будуть роздаватися самим начальником управління і самим директором комунального підприємства. Фірми, яким сьогодні пропонується дати можливість будувати за договором суперфіції, ну ви мені вибачте, коли надається земельна ділянка влітку і майже влітку створюється фірма, яка буде будувати, це неправильно. Коли дається можливість фірмі будувати, в якої статутний фонд нуль, це теж, мені здається, неправильно. Коли дається земельна ділянка фірмі, за якою, вибачте, коріння тягнеться родичів колишнього начальника того ж самого управління, якому дається. Ну, шановні депутати, це корупція.